Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про одну статтю, яку я знайшла на сайті Vogue. Прокоментуємо, покритикуємо. Отак. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про ці аромати, про які йдеться в статті, і про багато-багато-багато інших. Я пішла якось на сайт Vogue, бо мені дуже хотілося продивитися ем, на тих людей, хто був на Met Gala. Світлинки хотіла подивитися. І натрапила на статтю. Стаття, яка називається, я вам зараз її перекладу. Я, до речі, кину, кину посилання на статтю, вона італійською мовою, ця стаття. Можливо, вона є на Vogue Britain. Якщо вона є англійською мовою, кину і там теж. десять ароматів, десять елегантних ароматів, які не виходять ніколи з моди, і вони чудово підходять для тих, хто хоче зробити так, щоб його завжди пам'ятали. І тут йдеться про десять ароматів, і я вам зараз буду зачитувати, що це за аромати, і будемо разом думати, чи воно так є, чи це, це аромат ікони, чи ні. Перший аромат, хто ж мог, що, хто може подумати якось по-іншому? Chanel номер п'ять. Chanel номер п'ять, я вам вже казала, що Chanel номер п'ять у мене з ним не складається ніяк, ніколи. Я його тестувала, я його пробувала і там, і там, в різних країнах, різні пляшечки, в, в різних навіть роках, тобто не зараз, а коли ще мені було на десять років менше, на дванадцять років менше. Ну, знаєте, щось мені ніколи. Я вам більше скажу, у мене є Chanel номер п'ять, невеличка пляшечка, вона в мене є. Я так думаю, що це колекторська зараз штука, тут півтора мілілітра і тут Eau de Parfum. І я теж іноді його тестую, і я не можу. Люди, для мене це не той аромат, який треба запам'ятовувати. Для мене він такий, знаєте, якийсь недобрий, як шухляда, яка була зачинена дуже-дуже довго, потім ви її відкрили, і там отакий, трішки такий, якийсь такий затхлий запах, щось таке, ну, там альдегіди, там все таке дуже, дуже сильне, дуже таке агресивне.
Не подобається він мені, він не актуальний, він не... Е, ну, я кажу про себе. Це ж, ну, у нас у всіх є право на те, щоб висловлювати свої думки. Я висловлюю свої думки. Якщо вам дуже подобається цей аромат, ви теж можете сказати, що а я його дуже люблю, і я буду за вас рада, насправді. Але мені він не подобається, він не актуальний, він не красивий, він... Я його не бачу як аромат динамічний для сьогодні. Оцей аромат. Потім наступний аромат, і цей у нас Dior J'adore. І він у мене є. Він у мене є в двох, в трьох екземплярах, два у мене парфума, і один у мене такий, от, знаєте, олія, така гель-олія. І ще у мене був для волосся спрей. Оце у мене така пляшка, велика пляшка, дуже-дуже класний аромат, я його обожнюю. Білі квіти, ви знаєте, що я білі квіти люблю, дуже, дуже складний, складний, добрий аромат, дуже красивий, сладкий, скла, сла, ой-ой-ой, сладкий, красивий, білоквітковий. Він мені дуже подобався завжди. Це один з тих ароматів, ой, ой, який я тестую навіть зараз. Він у мене є, і я тестую навіть зараз в магазинах, то там, то там, і він мені завжди подобається. Так що я за, я за цей аромат, і ось цей аромат його можна знайти якраз таким, який вам подобається, бо вони е, іноді випускають якісь там нові, нові версії, більш легкі, там щось таке більш квіткове. Тобто ви знайдете тут версію, яка подобається вам найбільше. Я погоджуюсь сто відсотків. Інша, інша річ – це у нас Джульєта з пістолетом, і це Not a Perfume. Тобто це той аромат, який у нас аромат молекулярний. Я не погоджуюсь з цим, і до ем, цього року, до лютого цього року, до того часу, як я поїхала на Esxence, я там познайомилася з, ем, з молекулярними бренд, з молекулярними ароматами від бренда Memoise. Мені дуже сподобався один аромат Persona. У мене взагалі є всі шість пробників, всіх шість ароматів, там така от така міні-колекція. І це був перший раз, коли я зрозуміла, що я відчуваю молекулярні аромати, що вони працюють для мене, що я можу їми насолоджуватися, що до цього ніякі молекулярні аромати, не ось цей Not a Perfume, не оці молекули там з номерами, це не моя історія. Я вам більш скажу, оцих Not a Perfume у мене зараз не одного нема, у мене були У мене були, він в мене був, я його не, не відчуваю, не розумію, я його придарувала подружці. Потім якось знову ця, оця хвиля пішла цих ароматів молекулярних, я знову купила його, ну що, це насправді невелику пляшку хоча б, а оцю таку от маленечку там, по десять мілілітрів. І я зрозуміла, що те ж саме. Я не відчуваю, не розумію цей аромат. Це у мене трішки води тут. І я не хочу так пахнути. І, і знаєте, е, потім я вирішила, що я більше не буду навіть підходити до них, ось е, доколи я аж не познайомилась з персоною від Memoas. Так що ні, я щось не думаю, що він тут повинен бути, цей аромат. Guerlain Shalimar. Не так давно я вам розповідала про Guerlain. Я чую просто палену гуму. Для мене це палена гума. Я теж пробувала інші різні е, пляшочки, старіші, новіші, різні, різні країни, різні пляшочки, все, все завжди одне і те ж саме. Гума. Просто жона така, е, ні, не подобається. Не подобається, хоча тут у нас хоча б є якийсь, е, е, якийсь у нас є альтернатива є якась. У Шалімару у них теж є там, е, е, ой, у Chanel п'ять теж є такі там е, Chanel номер п'ять Eau Première, потім там є L'Eau. Тобто якась альтернатива більш легша вона є, а в Shalimar альтернатив більше. Але якщо йдеться про класичний аромат, то ні. Класичний аромат ні, це просто ні. Не, не те, що мені подобається. Е, Narciso Rodriguez. Narciso Rodriguez For Her. І він у мене є. Я не погоджуюсь, що цей аромат е, тут, що саме він повинен бути. Я не думаю, що Narciso Rodriguez For Her, ось він у мене тут є, найкращий аромат е, від Narciso Rodriguez. Я б краще сюди поставила Narciso Rodriguez Musc Noir Rose. Так, з трояндою, так, я не збожевіла, я з трояндою цей аромат. Не можу сказати, що я його люблю, але він мені подобається. Цей аромат же, оцей, про який йдеться в статті, він непоганий, але в ньому нічого такого супер класного нема, як на мене.
Багато людей його мають, багато людей його е, носять, багато на нього підробок, багато на нього от, отих, знаєте, ароматів, які там зроблені по мотивам. Е, тому, ну ні, я, я не погоджуюсь, що це ікона. Е, я просто взяла б інший аромат сюди. Profumum Acqua di Sale. У мене немає того аромату, ніколи у мене його не було. Трішечки я була здивована побачити цей аромат тут. Це солений аромат, у нього така ще і піраміда, якась така трішки, ну, ненормальна. Це солений аромат. І тут, знаєте, тут, тут моя особиста така річ, я не люблю на своїй шкірі солені аромати. На моїй шкірі солені аромати смердять. Ось я не знаю, що це хімія шкіри, це я не знаю, що таке, але коли у мене солені аромати, воно не дуже класно пахне. Тобто я якось, знаєте, я уникаю сол, сол, солених ароматів, і якщо в ароматі є сіль, я дуже-дуже обережно ем, ставлюсь до цього аромату. Дуже м, тестую, і не один раз тестую, щоб воно насправді не смердило. Я трішечки була здивована бачити цей бренд. Це не такий ем, бренд, який можна назвати іконою. Я б краще побачила тут Acqua di Parma, наприклад. А чому ні? Але не цей. Elie Saab Le Parfum. Теж трішечки я здивована побачити тут цей бренд. Ем, я б не поставила сюди Le Parfum, я б поставила, якщо йдеться про них, аромат е, Рояль. Він, е, е, це він, хвилинку одну, мені потрібно тут. Що тут у нас за ноти? Апельсиновий цвіт. Він краще, він краще, оцей рояль, він, всі ці аромати, вони, знаєте, такі про білі квіти, вони красиві, але рояль мені більше подобається. Але знов, я не розумію, чому тут цей аромат, чому тут цей бренд. Є багато ароматів, які більш е, іконічні, які більш такі, знаєте, е, ми їх краще знаємо, але їх тут немає, цих брендів. Giorgio Armani Acqua di Gio. І тут у мене було трішечки якось, коли я побачила, який самий аромат, вийшов чоловічий аромат Acqua di Gio. І для мене це було якось так, знаєте, незрозуміло, чому. Ось вся ця добірка, вона про жіночі аромати. Ну, е, наприклад, оцей Profumum, він для чоловіків і для жінків.
А, у нас тут Acqua di Gio Giorgio Armani чоловічий. Я до нього ставлюсь дуже класно, мого чоловіка він є, він мені подобається, але я вам просто, просто принесла ще нагадати, що у Acqua di Gio є жіноча версія, люди. Жіноча версія, і вона дуже класна, дуже-дуже красива. І я б її, я б краще її поставила в цей, в перелик ароматів. Нічого не маю проти Acqua di Gio Giorgio Armani чоловічого, але цей... Так, і ще один аромат, Yves Saint Laurent Black Opium. У мене він є, я тестувала дуже багато різних Black Opium. Я вам хочу сказати, що більш мені подобається якраз саме перший аромат. Він такий класний, він, він сладкий, він там з кофе, з кавою. Дуже-дуже красивий, дуже класний аромат, дуже класно зроблений. Він, як на мене, найкращий зі всієї лінії. Я погоджуюсь з тим, що він тут є. Останній аромат у нас тут Mugler Alien. Mugler Alien у мене теж він є. Погоджуюсь з тим, що йому тут місце, дуже класний, жасміновий, яскравий аромат, красивий, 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 теж погоджуюсь. Зараз трішечки критики, куди, куди ж без неї, куди ж, якщо ми не, не покритикуємо, хто ж ми будемо, так? По-перше, по-перше, я була здивована, що ми тут побачили бренди, такі як Elie Saab, такі як Profumum, е, такі як, ну, ладно, не будемо брати Нарциса Родрігеса, бо оцей мускус Нарциса Родрігеса оці останні десять років, він став, ну, насправді, як такий ікона. Але, знаєте, побачити тут Elie Saab і не побачити тут Jean-Paul Gaultier Classic, і це не тому, що я дуже люблю Classic Жан-Поль Готьє. Жан-Поль Готьє скандаль. Мені здається, що він більш е, іконічний, більш е, класнючий, ніж Acqua di Sale Profumum. Побачити тут ці аромати і не побачити тут від Lancome Trésor або La Vie est Belle, теж це ж якось мені, знаєте, не дуже зрозуміло. Тобто можна зробити десять ароматів сто відсотків, але давайте ми не будемо забувати про справжні ікони, ем, а не, не Elie Saab. Знову кажу, про Elie Saab нічого плохого сказати не можу. У мене є аромат Elie Saab, це класний бренд, це класні аромати, але якісь такі, знаєте, недоліки тут є, і вони такі доволі великі. Джульєта з пістолетом теж у нас тут є, і у нас тут немає, я не знаю, Валентіна.
У нас тут немає, що у нас тут є? Ноа Кашарель або е, Анаїс Анаїс від, від Кашарель. Ці аромати, вони більш е, іконою є. Або Кензо, Кензо Flower, де він? Де Кензо Flower? Ну, тобто, у мене тут є деякі, деякі запитаннячка до цієї, до цього перелику. Ось, і я сподіваюся, що вам це відео, такий формат відео сподобався. Е, знову, я не хочу, щоб це була, знаєте, а, критика, якщо ти там критикуєш, іди сама статтю пиши. Люди, це не про це. Це не про це. У мене є можливість і є право висловити те, що я думаю. Ось я це і зробила. Напишіть ви, ви мені, чи ви згодні з цим, з цим ось, е, ем, з переликом, е, і хочете ви там щось додати чи щось прибрати. Розказуйте, дуже-дуже цікаво мені ваша думка. І так, на цьому все. Побачимось ми з вами наступного разу. Знову ж, я не знаю, коли вийде це відео. Якщо воно вийшло в середу, то тоді побачимось у п'ятницю з вами. Якщо воно вийшло в п'ятницю, то доброго вам уікенду, побачимось у неділю. І все. Все. Па-па.